Головною подією тижня, звісно, стала перша офіційна поява принцеси Кетрін Міддлтон на публіку після початку лікування від онкології за 6 місяців. 15 червня принцеса Уельська Кетрін Міддлтон разом із чоловіком та дітьми, принцом Джорджем, принцесою Шарлотою та принцем Луї взяли участь у щорічному святковому заході TROOPING THE COLOUR, присвяченому дню народження Чарльза ІІІ. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, мене звуть Марина. Якщо відео вам сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Дружина принца Вільяма проїхала в кареті перед урочистою церемонією виносу прапора, під час якої вона з'явилася на балконі Букінгемського палацу. Кейт разом із іншими членами королівської родини приймали парад, стоячи з дітьми на балконі палацу, та за традицією позувала на балконі. Кейт посміхалася, розмовляла зі своїми дітьми в кареті перед тим, як вони прибули на парад кінної гвардії у Вайтхолі. Натовпи, звісно ж, вітали її, коли вона виходила до Букінгемського палацу. На Кетрін Міддлтон була сукня з морськими деталями від її улюбленого бренду з чорною окантовкою та стрічкою на декольте. Аксесуари також були не новими. Сережки Кейт Міддлтон вдягала вже двічі, перлини, що складали квітку від бренду Кавольфіоре. Раніше вона носила їх на хрестини принца Луї у 2018 році та на Вімблдонський турнір у 2023 році. Свою обручку герцогиня не знімає, цього разу також не стався виняток. Зліва на сукні можна побачити брошку, яку вона отримала після присвоєння звання королівського полковника Ірландської гвардії. Капелюшок принцеса одягнула від ірландського дизайнера Філіпа Тріссі. З вікон кабінету генерал-майора разом зі своїми трьома дітьми, принцем Джорджем, принцесою Шарлотою та принцем Луї. Принца Вільяма на той час із родиною в кареті не було. Маючи звання офіцера, він взяв участь у параді верхи на коні. Кейт Міддлтон спостерігала за церемонією винесення прапора. Кілька місяців тому Кетрін Міддлтон оголосила про те, що вона бореться із раком. Незважаючи на важкі для неї часи, принцеса Уельська виглядає фантастично, красиво, випромінює вайби та енергетику дійсно справжньої королеви. Король Чарльз ІІІ також з'явився перед натовпом у кареті, а не верхи на коні після того, як йому діагностували рак. Церемонія винесення прапора TROOPING THE COLOUR проводиться в честь так званого офіційного дня народження монарха, який у Британії завжди відзначається другої суботи червня. Напередодні Кейт повідомила, що вона відвідає церемонію з нагоди дня народження короля Чарльза ІІІ. Кейт розповіла, що йде на поправку після перенесеної нею в січні операції на черевній порожнині та онкологічного діагнозу, але що рекомендоване їй лікування не закінчене і триватиме ще декілька місяців. Раніше вважали, що лікування затягнеться до кінця року. За її словами, попереду її очікує ще довгий шлях. Цитата: «Я вчуся бути терплячою, особливо в умовах невизначеності. Сприймаю кожен день таким, яким він є. Прислухаюся до свого тіла і дозволяю собі взяти такий необхідний час для зцілення», зазначила вона. У Кенсінгтонському палаці, офіційній резиденції принца та принцеси Уельських, наголосили, що про повне повернення герцогині Кембриджської, принцеси Уельської до церемоніальних обов'язків поки що не йдеться. За словами Кетрін Міддлтон, онкологічне захворювання було виявлено під час тестів, зроблених після операції на черевній порожнині, яку вона перенесла у січні. Після Різдва Кетрін Міддлтон зникла із інформаційного простору. Палац повідомляв, що принцеса перенесла операцію на черевній порожнині і тому до Великодня вона відсторонена від роботи. Вже згодом в березні вона у відеоформаті повідомила, що має пройти профілактичне лікування онкології, але конкретний його тип так і не назвала. З того часу принцеса Уельська більше не з'являлася на публіці. Звісно, це підштовхувало людей до домислів, навіть до конспірологічних теорій. Це турбувало королівських фанатів, провокувало чутки відносно її самопочуття та її здоров'я. Герцогиня відвідує цей захід щороку з того часу, як вона вийшла заміж за принца Вільяма у 2011 році. Винятками стали, звісно, 2020 та 2021 роки у зв'язку з тим, що заходи було відмінено у зв'язку із коронавірусом. Саме тому фанатам було дійсно дуже важливо побачити принцесу на публіці саме у цей день, після того, як Кетрін Міддлтон довго не з'являлася на горизонті і після її оголошення про рак. Звісно ж, публіка, яка зібралася в центрі Лондона, була неймовірно щаслива побачити живою, здоровою Кетрін Міддлтон, неймовірно щаслива нарешті побачити принцесу після численних песимістичних чуток та її відсутності на людях протягом останніх 6 місяців лікування раку. Виходи у люди Кетрін даються складно через профілактичне лікування. Це було помітно у певні моменти, коли принцеса не посміхалася, вона часто поринала у власні думки, і тоді, щоб підбадьорити її, доки вони їхали в кареті, принц Джордж казав: «Усі вони, шанувальники, мають такий щасливий вигляд». Так переклала читачка по губах Джульєта Салліван. Під час Trooping the Colour Кейт Міддлтон чимало часу проводила із своїми дітьми. Вона увесь час була поряд із ними, відповідала на їхні запитання. Під час параду кінної гвардії шестирічний Луї не міг спокійно споглядати на балконі за шоу, оскільки його більше цікавив шнурок для штор. Він запитував тоді Кетрін Міддлтон: «Ти знаєш, як їх роблять, мамо?» І постійно розглядав цікавинку. Нагадаю, що в лютому у Букінгемському палаці також повідомили про онкологічне захворювання британського монарха Чарльза ІІІ.
Йому діагностували рак, але король вже почав регулярне лікування. Наприкінці квітня король Великої Британії Чарльз ІІІ вперше після оголошення про онкодіагноз повернувся до виконання королівських обов'язків. Цитата: «Його величність радий, що принцеса зможе відвідати завтрашні заходи і з нетерпінням чекає на всі елементи цього дня». Так йшлося у заяві Букінгемського палацу. Окрім того, Кетрін Міддлтон запевнила, що вона сподівається відвідати ще декілька заходів впродовж цього літа. Я досягаю значних успіхів, але, як знає кожен, хто проходить хіміотерапію, бувають хороші дні, бувають погані дні. У хороші дні, коли я почуваюся досить добре, я з радістю беру участь у шкільному житті, витрачаю особистий час на речі, які дають мені енергію і позитив, а також починаю трохи працювати вдома, підкреслила принцеса. Слід зазначити, що з того, як виглядає Кетрін Міддлтон, Кейт дійсно тримається. Ось вона, справжня королівська витримка. У коментарях всі бажають здоров'я принцесі Уельській, вони радіють її появі. Ми також віддаємо шану королівській високості за мужність, за незламний дух у боротьбі із такою важкою хворобою. Я впевнена, що всі ми дуже раді бачити її усміхненою і щиро бажаємо принцесі Уельській повного та швидкого одужання. Звісно ж, всі погляди в цей день були прикуті до Кетрін Міддлтон, але свою порцію уваги також отримав принц Луї, який не міг стояти на одному місці, який постійно рухався. Ну, це, звісно, це дітки Луї, і це як мут <laughs> по життю усіх тих, хто не може сидіти на одному місці. Таких людей дуже-дуже багато, тому Луї просто такий найбезпосередніший із усієї їхньої королівської династії на даний момент. І його дуже-дуже також сильно люблять у соціальних мережах. Шарлотта на нього періодично поглядала для того, щоб він трішки заспокоївся, але дітки є дітки. Поява принцеси Уельської дійсно стала головною новиною цього тижня. І нагадаю, що вчора святкували День батька і виклали дуже милу фотографію. Фотографія зроблена Кетрін Міддлтон, на якій були зображені батько із дітками з підписом «Любимо тебе, тату, з Днем батька» і ініціали діток Джорджа, Шарлотти і Луї. Фотографія зроблена Кейт у 2024 році. Ну що ж, ми щиро раді поверненню Кетрін Міддлтон у інформаційний простір. Бажаємо їй повного і найшвидшого одужання, відновлення. Звісно ж, людям, які люблять королівську родину, хотілося б частіше бачити Кетрін Міддлтон у інформаційному просторі, щоб вона виходила до людей, якось комунікувала з ними, але, звісно, у зв'язку з хворобою головний пріоритет зараз – це повне її відновлення, і лише тоді, коли вона буде відчувати в собі сили приступити знову до своїх обов'язків, вона повернеться до них. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам, що ви були зі мною. Якщо є можливість прокоментувати, написати пару слів, я буду дуже вдячна. Чи раді ви були появі Кетрін Міддлтон? Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Друзі, а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Дякую вам. Це вам.
<laughs> Звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які виборюють перемогу України, наближають цей день. Ми щиро, щиро, щиро в це віримо. І, звісно ж, прошу вас не забувати підтримувати наших бездомних чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість, будь ласочка, знайдіть притулок у вашому населеному пункті. Я впевнена, що такий є. І гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті, просто приїхати, погратися з ними, подарувати ласку, свій час, а можливо навіть взяти тваринку додому, подарувати їй сім'ю. Це буде величезний подарунок і плюсик до карми для вас. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я буду чекати на вас у новому випуску, який буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Bye-bye! Бережіть себе! До зустрічі!